Взагалі в цьому кабінеті ми плануємо проводити арт-терапевтичні заняття. Я працюю з ось такими метафоричними картинками. Чому я з ними працюю? Тому що якраз саме вони працюють з несвідомим. Іноді людина приходить і вона не знає, що з нею відбувається, немає запиту, а саме такі картинки, вони відкривають оті такі потаємні куточки нашого несвідомого. І завдяки цим картинкам ми можемо що відкрити, з якою травмою, з яким запитом прийшла людина, і так само провести діагностичний, а також терапевтичний процес. Далі можемо використовувати ізотерапію, це малюнок, казкотерапію, тобто безліч моментів, які використовують психологи під час консультацій. Терапія з військовими, звичайно, в даний час це дуже актуально і це зараз кругом. І популяризація саме терапії з військовими, вона зараз дуже важлива, тому що вже неодноразово піднімалися ці питання, що ментальне здоров'я, так, посттравматичний синдром – це те, що ми будемо мати, що неодноразово буде проявлятися. Тому для військових арт-терапія – це той метод, який я вважаю. Я не скажу, що він самий потужний, він один із самих потужних методів, який дозволяє вірити, переключатися і проводити терапію саме через методи арт-терапії. Я надію, що це місце стане саме базою, так, що люди знають, що можна сюди прийти і просто поділитися з кимось тим, що хвилює на даний момент.